Вітаю! Ви на каналі В ритмі гір, мене звати Володимир, і тут ми вирощуємо не просто рослини, ми вирощуємо свої мрії. Сьогодні ми поговоримо про заробіток, а саме на злакових травах. Ми займаємось вирощуванням рослин вже 19 років, трошки розбираємось в цій темі, тому це відео буде корисне для початківців. Обов'язково додивіться це відео до кінця та не забудьте підписатись, щоб не пропускати інші цікаві відео на цю тему. І так, декоративні злаки надзвичайно популярні у всьому світі. В Україні вони зараз теж набувають особливої популярності в силу того, що південні та східні регіони стають дедалі посушливіші, і люди хочуть посадити щось красиве і щоб воно було невибагливе, стресостійке. Тому саме злаки, їх є дуже багато різних видів, там міскантуси, пенісетуми, просо, осоки, куничники. От як, наприклад, це в нас буде куничник, будемо його розмножувати, куничник овердам. Вони якраз посухостійкі, невибагливі і, на мій особистий смак, дуже гарні в композиціях. Там квітники, травники, особливо з додаванням злаків та інших багаторічних трав'янистих рослин, виглядають дуже естетично, мені особисто дуже подобається. Але в цьому відео ми будемо говорити конкретно про заробіток на цих видах рослин. Отже, в чому перевага? Вони розмножуються поділками, тобто ви можете взяти ось таку маточну рослину, двох-трьохрічну, і зробити з неї навіть там 20 рослин, залежно від сорту. Тобто міскантуси, пенісетуми, вони можуть трошки більше видавати з одного куща, а там просо і осока трошки менше. Для молодих хлопців, дівчат, підлітків, хто хоче якийсь додатковий заробіток свій мати і любить працювати з землею, має час доглядати ці саджанці, це доволі таки непоганий додатковий дохід. Пояснюю. З одного такого куща, наприклад, чи то пенісетум, чи міскантус, чи той же куничник, можна взяти от з такого двохрічного, трьохрічного десь 20-50 саджанців, тобто поділок, які згодом мають вкорінитися, ну щось, ясна річ, не приживеться, але загалом можна розділити на 20-50, це залежно від сорту, ну і від наповненості куща. Такий кущ ви можете придбати від 150 до там 250 гривень за штуку, теж залежить від сорту, від його ексклюзивності, тобто колір, колосся, декоративність самого листка і так далі. Але, звичайно, не обов'язково брати такий великий, можна брати саджанці поменше і там розділяти їх на 3-4. Давайте я вже почну їх розділяти і в ході розкажу про заробіток, про собівартість, скільки можна заробити і наскільки це вигідно буде, можливо, для вас. І так, без рукавичок тут нам не обійтись. Також канцелярський ножик нам потрібен буде для розрізання. В першу чергу нам потрібно зрізати десь на 5-7 см над землею. Виймаємо з горщика. Якщо не виймається, бо тут вросла коренева, не боїтесь, зрізаєте кореневу. Взагалі найкраще розділяти ці трави, тобто найкращий період — це початок літа та кінець літа. Тоді вони встигають нарощувати кореневу і ви ще, встигаєте їх в сезон продати. Тому що якщо зараз, в кінці літа, точніше, ви розділяєте, ви їх можете продати навіть отак на зиму гуртовим покупцям, щоб вони собі на весну мали матеріал на продаж або на розмноження, або весною так же само вже продаєте. Ну, це залежить від вашої клієнтської бази, де і як ви продаєте. І весною так же само ви встигаєте їх розділити, і на осінь вже можете їх продавати, тому що саме осінню більшість трав набувають своєї декоративності, там викидають колоски, декоративність листка здобуває свій колір, тому саме осінь для них це найкращий період для бум на трави, так скажемо. Це доволі врослий забитий кущ. Тому спочатку я стараюсь якось його розділити, розрізати хоча б, щоб розпушилась земля. Так, і тепер вже буде легше це розрихляти. Отже, ми вийняли ось такі паростки. Бачимо, що тут є корінці, і їх можна повідколювати. Ось так з корінцем раз, з корінцем 2, 3, 4. 4 штуки, а бачите ще скільки тут є. Ясна річ, щось поверхневе, воно відпадає. Те, що немає корінця, відразу викидайте, навіть не думайте його саджати, воно загниє, воно не дасть корінь. Ось такий паросток його можна садити в П9, півлітровий горщик, або в касету. Ось таку касету ми зазвичай висаджуємо, воно займає менше місця, менше торфу, і ми його продаємо гуртом в такій касеті відразу.
Тут 54 штуки. Отже, розділяти потрібно теж працювати з ножем і акуратно, бо можна просто пройтись, можна руками ось так відривати. Ножем, якщо ви проходитесь, можете просто відрізати корінь. В тому місці, вже де був корінець, ви його можете елементарно зрізати. Якщо нема досвіду, краще отак руками і потім розтрясти цю земельку. Висаджується, звичайно, це все в торф. Але от ці рослинки я закупляв в колег, і я тут бачу, що вони висаджують в чорнозем з великою кількістю піску. Тобто торф доволі дорога штука. Якщо купляти для себе для невеликої кількості, то собівартість рослин у вас, звичайно, збільшується. Тому, якщо у вас є чорнозем хороший, є доступ до піску, пісок доволі дешеве таке джерело, якби замінник розпушувачу, тому можна використовувати і чорнозем. Бачите, прекрасно наросли рослинки і в чорноземі. І так, цей горщик набагато важчий, його легше перелити, а якби злаки вони не люблять перелив, але в свою чергу він дешевше виходить, обходиться. Ну, у нас у нашому регіоні чорноземів нема, ми закупляємо торф і додаємо перліт. Ну, згодом я, як набереться на одну касетку, покажу, як ми висаджуємо, як змішується перліт. І так, рахуємо, скільки штучок у нас вийшло з одного такого куща. Так, тут ще є кореневища такі, їх не рахуємо. Вони в нагрузку пішли. Рахуємо такі з корінчиками. Раз, два, три, чотири,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37.
38, 39, 40, 41, 42, 43. Отже, заокругляємо до 40 штук. Отже, у нас вийшло з такого куща 40 штук. При розрахунку, що ми його купили, хай буде за 200 гривень, бо ціна десь така буде 150, 250, беремо середнє 200. З нього у нас вийшло 40. 200 ділимо на 40, це маємо по 5 гривень штука. У нас вже ось ця штучка виходить у нас 5 гривень.
Тепер до цих 5 гривень у нас додається гривень торф, гривень горщик, гривень добриво, гривень робота ваша, гривень плюс полив там, ще 5 гривень. Тобто 10 гривень виходить ось ця, так скажем, <laughs> патик. 10 гривень. Тепер до цих 10 гривень вже накидуємо свою ціну. Середня ціна роздрібна коливається там від 65 до навіть 130. Це залежно, де продається сайт, не сайт, розкручений бренд, не розкручений бренд. Ви, грубо кажучи, посадивши в сезон, виростивши, вийшовши на ринок, легенько можете продавати по 80 гривень. Легенько. Тобто 70 гривень на штучці ви можете легенько заробляти. Тобто молодий хлопець, дівчина, підліток, чи навіть там будь-хто, хто хоче додатковий заробіток, може собі розмножити, виростити в сезон за 2 місяці, за півтора-два місяці і вийти швиденько їх продати і мати якісь собі кошти. На касетку у нас вже набралось 54 поділки, то відразу їх висадимо. Готую торф. Торф нейтральний береться, ну той, що ми використовуємо і для хвойних, і для гортензій, і для всього. Наповнюю собі тачку. І буду додавати потім ще перліт. Багато не буду замішувати, щоб не стояв. Рівно плюс-мінус стільки, скільки мені потрібно на касету. Перліт додаю для того, щоб гарно затримувалась волога, щоб ґрунт не забивався і гарно дихав. Зволожую, щоб не було, він доволі такий порох має в собі, щоб не летіла ця пилюка. Так, тепер замішати. Грудочки всі перебити. Ой, все одно надихався. І відразу пролити водою, тому що в касеті <coughs> так гарно не промочується. Торф легкий, піднімається і виходить за бортики.
Так, готово, можна наповнити касету. Так, цей чорноземчик прибираємо, він нам піде потім в якісь крупноміри, змішається. Так, поки так. І беремо касетку і починаємо набивати. Другою касеткою придавлюємо. Якщо ви ділите отак рослини вже пізною осінню, і у вас вони будуть зимувати неповноцінно вкорінені, то я би рекомендував їх заносити в теплицю, тому що в них є властивість, навіть такі більш-менш сформовані вже кореневі системи можуть через зиму перемокати. Тобто, саме якщо волога зима, багато снігу, просто перемокне і згниє коренева. Тому я розділяю, але у мене вони знаходяться в теплиці. Це теж потрібно враховувати, якщо будете розділяти, пробувати, то на вулиці не рекомендую. Ну, якщо ви вже й розділяєте, то не пізніше, там, так скажемо, вересня, щоб вони ще от до зими встигли наростити кореневу систему. Касетка готова, можна починати висаджувати. Де менший корінець, то воно виходить його посадити і пальцем. Можна об'єднувати, якщо сумніваєтесь, отак я бачу, що тут щось слабеньке, я до нього додам ще один. Але загалом ось так можна висаджувати пальцем. Отвір зробили, вставили, прижали. Там, де є більше коріння, то може доведеться брати якусь, ну, або цвях, або викрутку я користуюсь, щоб більше робити більші отвори. Так, ну загалом пальцем нормально, можна швидко поправляти коріння. І так, пішов, пішов, якщо не вистачає, докинув. Ну і ось так повноцінно засаджується ціла касета. Що ж, маємо готову касетку. 54 штуки. Звичайно, такого, щоб 100% все прижилось, вкорінилось, не буває, але загалом хороший результат – це 90% вкорінення таких поділочок має у вас бути. Тому ще раз повторюсь, для тих, хто хоче якийсь додатковий заробіток, проживає в селі особливо, так, має землю трошечки, бажано тепличку невелику, якщо ви хочете постійно, щоб у вас рослини не маточні не зникали. Ну, звичайно, можна висадити ось такі кущі в землю і потім з землі викопувати і розділяти. Це проблема не буде, щоб не зберігати в контейнерах. Але, до прикладу, ось так, якщо пізно розділяти, як я розділяю вже в грудні, то я їх не можу залишити на вулиці. І ви, наприклад, якщо б хотіли розділити, на вулиці залишити не можете. Відповідно, потрібна тепличка або якесь неотоплюване, але бажано освітлюване приміщення, яке буде провітрюватися все одно, тому що хвороби, загнивання, оце все ніхто не відміняв. Тому ідеально мати невеличку тепличку, якщо постійно цим займатися. Так, ставлю я на ось такі лоточки. Це дуже зручна штука, зараз поясню чому.
Як бачите, цей лоточок дуже зручний. Як я вже говорив, після поділу обов'язково проливаю їх радіфармом хоча б два рази. В цьому році не знаю, чи вже встигну два рази, але разочок пролью. І цей лоток дуже сильно економить мені розхід цього гідрокомплексу. Тому що зверху поливаючи, це багато просто виприскується, і поки торф його всмокче, воно виливається просто на землю. А тут в лоточок я поставив, налив точніше, і через отвори, які є внизу в касеті, цей торф нап'ється, відповідно, коренева потім з торфу собі візьме цей розчин. Тому це дуже корисна штука. Я використовую його ще як додатково при поливі. Тут у мене стоїть капельниця, я можу кинути капельницю в ці лоточки по трасі отак і підливаю в лоточок воду. Відповідно, з лотка собі коренева вже бере скільки треба. Ось тут у нас є теж злак такий Ерагротіс. Не пам'ятаю, десь місяці, напевно, два тому. Ой, 2 місяці тому розділявся. Ну і ось, як бачите, такий результат. Це вже, по суті, готовий до реалізації саджанець. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно для вас було чимось корисним. В коментарях можете задавати питання по цій темі, що вас цікавить. З радістю відповім. Також в описі до відео є посилання на наш INSTAGRAM, там представлений весь асортимент наших рослин і в тому числі от злаки, якщо вас зацікавили, там можна подивитися ціни, роздріб, гурт, все є, що є в наявності, що нема. Ну а я не прощаюсь, обов'язково, якщо ви ще не підписались, підпишіться, лайк цьому відео теж поставте. І побачимось в наступних відео.